У Павлограді від обстрілу загинула людина. Там ворог завдав ударів надзвуковими ракетами. А зростає кількість поранених, про це повідомляє очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Зараз кількість постраждалих зросла до півсотні людей. Серед них і дев'ятирічна дівчинка, розповів він. У місті почалися пожежі. Перед цим у Дніпропетровській області була оголошена повітряна тривога через загрозу балістики. Із полум'я пожежі у житловому будинку вогнеборці врятували п'ятьох людей. Повідомлялося про дві швидкісні цілі на Павлоград, які були помічені у Донецькій та Харківській областях. Потім у Павлограді пролунали вибухи. Ворог вчинив масові обстріли населених пунктів і на Запоріжжі. Упродовж доби окупаційні сили Кремля триста тридцять разів били по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров у телеграмі. Він деталізував, що війська Російської Федерації здійснили два авіаудари по Білогір'ю. сто вісімдесят шість безпілотників різної модифікації атакували Біляївку, Гуляйполе, Новодарівку, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоданилівку. Три обстріли із систем залпового вогню накрили Гуляйполе, Малу Токмачку та Роботине. І сто тридцять дев'ять артилерійських обстрілів завдали по території Степногірська, Гуляйполя, Преображенки, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Новоданилівки та Новодарівки. Про ракетний удар по Люботину повідомив очільник Харківської обласної військово-цивільної адміністрації Олег Синєгубов. Близько сьомої тридцяти окупанти вдарили по Люботину. Попередньо це був ракетний удар і тип боєприпасу встановлюється. Пошкоджені житлові будинки. Медики екстреної допомоги отримали три звернення від двох жінок та шістнадцятирічної дівчини. Від подальшої шпиталізації вони відмовилися. Попередньо вважається, що це був ракетний удар. Тип боєприпасу, як я сказав, вже встановлюють. Пошкоджені житлові будинки. І медики екстреної допомоги отримали три звернення від сорокадворічної та шістдесятип'ятирічної жінок і дівчини шістнадцять років. Тепер стисло по інших військових злочинах, які вчинила Російська Федерація проти України. Зафіксовано сто вісімдесят одне бойове зіткнення. Половина бойових зіткнень відбулися на Покровському та Курахівському напрямку. За минулу добу ворог скинув сто двадцять один КАБ. Крім цього, здійснили понад чотири з половиною тисячі обстрілів, із них сто двадцять п'ять із реактивних систем залпового вогню. А вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу та інших сил противника. А крім цього, уразили пункт управління та чотири засоби протиповітряної оборони. У ніч на шосте вересня е, Ворог випустив керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П з повітряного простору Луганської та Брянської областей, а також запустив сорок чотири шахеди з Курська, Приморсько-Ахтарська, це в Росії, і з Чауди в окупованому Криму. З них повітряні сили збили двадцять сім безпілотників. До відбиття повітряного нападу залучались авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на ранок було збито двадцять сім ударних Б П Л А. Вісім безпілотників зникли з радарів на території України, ймовірно, упали під впливом засобів РЕБ. І один Б П Л А повернув у напрямку окупованої Донеччини. До початку на десяту ранку кілька повітряних цілей, ймовірно, це були такі ж ударні дрони, спостерігалися у повітряному просторі на півночі України. До тих пір тривога була оголошена на Київщині.